Всім привіт! Вітаю вас у моєму новому влозі. І цей влог, напевне, буде присвячений першій моїй великій такій цифрі. Це 1000 підписників, тому що в цей момент вас уже 999. Тобто 1000 має бути сьогодні. Я вже другий день просто чекаю, обновлюю статистику просто кожну секунду. Тому що, не знаю, це прям як ніби якесь таке досягнення, типу, яке означає, що я прям реально в цьому. І зараз в мене були пари. Я посиділа пари, <laughs> вийшла з кінця пари, бо це був треш. Зараз лежу, дивлюсь влог однієї з моїх улюблених блогерок. Залишилось мені 5 хвилин влогу, і потім я планую розібрати нарешті одяг, який в мене лежить. Увага! З жовтня, як я переїхала от сюди в гуртожиток назад, приїхала, я перебрала свій гардероб і виклала речі, які я хочу, типу, віддати, деякі продати. Віддати, там стоять такі зелені контейнери по Києву, я хочу просто їх туди вкинути. Наскільки я знаю, це допомога, типу, людям, і там, якщо комусь потрібно, хтось може забрати, якось так. Ну, коротше, трохи розчистити, бо в мене зараз стоїть увага. Зараз я покажу, зараз я його витягну з його схованки, щоб я точно не прокрастинувала, тому що, ну, ви уявляєте, з жовтня я не можу просто винести цей пакет і в бачок викинути в одяг, покласти. Фу, пилюка посипалась. Що це таке? Цей пакет скоро розірветься. Тут уже <laughs> просто я вже 10 разів його від пилі витирала. І що я можу вам сказати? Ну, коротше, я дуже щаслива, я просто зараз зависаю, бо я думаю про цю тисячу, яку вже ось, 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 ось скоро вона стукне. Фух, тому зараз дивляюсь влог і розбираю цей одяг, потім працюю. Можливо, я ще сьогодні піду в кав'ярню. Давайте відкриємо мій блокнотик, мій щоденник. <laughs> Подивимося, що в мене по планах. Отже, у мене сьогодні ще зізвон робочий. Ага, тобто через 2,5 години у мене зізвон годинний. Також у мене на 7 пілатес. Тобто десь між 3 і 7 і 6, бо мені ще треба повернутися, зібратися. Між 3 і 6 я думаю піти в кав'ярню і трохи попрацювати ще там. Зараз я попрацюю, сподіваюсь, хоча б годинку вдома тут, а потім піду, тому що мені важко працювати вдома, бо я тут відволікаюсь. Коротше, і мені якось я продуктивніше працюю, коли я десь не поза домом, тому що в мене включається main character energy, і я просто така <laughs> загадково продуктивна дівчинка з <laughs> ноутбуком в кав'ярні. Це кайф. Ще вчора була в такій кав'ярні, це я в минулому влозі, тому що вчора завершила знімати ще один влог, і сьогодні почала з понеділка новий. І там був просто найсмачніший сендвіч в моєму житті. Тому мені здається, що я піду знову в ту кав'ярню, тому що це було так смачно, ніби звичайний, ну, сендвіч, але там був чорний хліб. Я взагалі не люблю чорний хліб, я їм в основному тільки білий, але там був сендвіч з чорним хлібом, з шинкою, з якоюсь крем-сир. Я не знаю, що це був крем-сир. Там ще є з тунцем і з лососем, і я хочу взяти щось з того.
Тому що, ну, це. У мене слюнки течуть, коли я про це думаю. А взагалі, я купила пару днів тому кабачок, і я досі не приготувала той кабачок. Я взагалі не люблю кабачки, але мені захотілося смаженого кабачка. Треба попросити десь в когось муку. <laughs> У мене нема муки, бо я нічого з муки не роблю. А для кляру цього, напевно, треба мука. Треба позвонити мамі чи бабусі і дізнатися, тому що я не знаю. Дивляюсь влог і розбираю цю херню. Ну, не херню, а одяг мій. Треба розфасувати по пакетах його, що я б хочу відфоткати. Ще 10 років лежатиме, поки взагалі я з цього гуртожитку не виїду, цей одяг буде лежати. Але хоча б винести той, що я не планую носити, тому що у мене отут от це капець. Я покажу вам, що в мене тут робиться. Там жах. Ну просто подивіться, тут стояв отут великий пакет, тут ще якісь пакети, носки, якийсь ще одяг, який мені передали з дому, обігрівач, штатив, тапки. Коротше, поличка, яка відпала від стіни, бо в ванні занадто волого. Ще там щось там, якийсь мішечок, а що там? Щось дуже там лежить. Це жесть. І якісь пувички. Ну це взагалі нормально? Це хто так робить? Ну і козир моєї програми, моєї кімнати — це купа коробок. Тут їх теж треба винести, тому що мені відправляють додому посилочки в таких великих коробках. І взагалі мені раніше подобалось, в Нової пошти була така ініціатива, що вони приймали коробки в своїх відділеннях, і зараз, походу, цього вже немає. І це трохи сумно, тому що <laughs> мені жалко завжди викидати коробки в сміття, тому що в мене відчуття, що я просто, типу, waste resources. Коротше, що це невідповідально в використанні ресурсів, типу того. І це просто wastage, типу, втрата. <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Про що я говорю? Бо я не можу <laughs> сформулювати зараз чомусь українською. І із-за цього я завжди прокрастиную винесення оцих коробок, і вони в мене тут складаються, в мене просто пів кімнати завалено <laughs> коробками просто. Бо мені жалко їх викидати, тому що, ну, це вже буде сміття, а так це ж нормальні коробки, їх можна було б ще раз використати. Але я їх особисто не використаю. Але якби десь можна було віднести ці коробки, я б це віднесла і я б це зробила. У мене просто моя екологічна сторона особистості просто кричить, плаче і б'ється в істериці, коли мені треба викидати коробки. Ручка відірвалась. Oh my garbo. От давайте розбирати цю. Це. Так, по-перше, <laughs> такий от світер, який я колись купила на секонді. Я його не ношу. Я носила його вдома, але він якийсь колючий, напевно, шерсті. І я думаю, що я його носити не буду. Хоча, блін, я зараз дивлюсь, він такий милий. Блін, ще наполовину просто поверну свій шкаф. Так, отака от штука, в якій я колись спала. Її ми відправляємо, бо вона на мене мала. Далі. Кофтинка, яка теж мала на мене. І тут ще щось таке от. Я не знаю, від чого це, але це ми теж відправляємо В пакет віддаємо. Так. Далі сорочка. І тут були якісь незрозумілі п'ятна. Теж, я не знаю. Спробувати, може, відбілити її. Блін, я ще половину цього пакету не викину просто, а просто воно залишиться. Так, оце боді я буду продавати, тому що його колись мені дала сестра, але зараз я в нього навіть на половинку не влізу. І воно ще з біркою, новісіньке, нове, його ніхто не носив. Тому це ми будемо продавати. Далі отака от маєчка. З ностальгічних почуттів мені жалко її продавати, тому що саме в ній я йшла, типу, на свій перший день в універі. Але я в неї теж не влізу вже зараз. Фу, що за ностальгія? Жилетка. Коричнева жилетка, вона прикольна. Але я її ніколи не носила, вона лежить, і я не сильно люблю жилетки, тому я думаю, що я її продам. Теж прикольні штани, я їх, пам'ятаю, любила носити, але вони зараз на мене малі, тому ми їх теж продамо. Так, далі світер, светер. Такий зелененький. Класний світер, але я його не ношу. Хоча він дуже теплий шерстяний світер. Він на виворіт, але кольор ви побачили, такий зелененький. Теж дуже прикольний, і був один час, коли я його носила. Але оскільки я не люблю колючі речі, я його перестала носити, плюс він став на мене малий. Тому... О, ну це сукня. Колись купила з такими фігнями. Але я знову ж в неї не влізу, я навіть не влазила. А, ні, вона була для мене дуже коротка, я не дуже люблю прям дуже-дуже короткі речі. Я її не носила тоді, я її теж купила, здається, на секонді десь гривень за 10. Вона новісінька з біркою, тому я її теж продам, напевно, за якусь невелику ціну. Так, і останнє це піджак. Його я, напевно, вкину в той ящичок, просто тому, що продавати я не бачу його сенсу, бо там він з такою дуже тонкою підкладкою. І, коротше, я перестала його носити просто тому, що, типу, він не тримає форму, і мені це не подобається, якось продавати це я не сильно хочу. Тому я просто вкину в ту урну його. І останнє це... А, ще один боді. Розовенький. Класний боді. Але, знову ж таки, я його ніколи не носила, навіть не пам'ятаю, що в мене був такий боді, напевно, це мені теж сестра відправляла, щоб я його поміряла. Але він, здається, був на мене малий. Тому так от, до речі, ні, я дивлюсь зараз на цей світер, він мені не подобається, я його, напевно, вкину в ту урну. Там він якийсь в катишках, щось таке, якесь воно виглядає не дуже добре. А я просто не з тих людей, я лінива і я не люблю збривати катишки. <laughs> Тому мені легше не носити одяг в катишках. Ну, якщо там прям якась моя дуже улюблена річ, то я буду носити, але і збривати їх. І, напевно, я не знаю, рубашка, вона дуже приємна, дуже м'яка, це сорочка. Але оті п'ятна, я просто така лінтяйка, я не вивожу п'ятна. Але я буду відбілювати скоро носки свої. Може, вкинуть просто туди в тазок і попробувати. Якщо не відбілиться, то ну ок, продам.
Вкину в ту урну. А якщо відбілиться, то клас. Вона дуже приємна до тіла. Закину її в кислотний кисневий порошок, але мені здається, що вона може не відіпратись, тому що тим плямам може дуже, ну, типу, десь рік точно. Отож, вечір у хату, добрий день, ну не вечір, а добрий день просто. Вже прийшла зустріч вже після обіду. І знаєте що? Ми сьогодні от тільки що з вами розбирали мій старий одяг. І одна блогерка в сторіс вирішила зробити п'ятиденний типу челендж розбору розхламлення <laughs> перед весною. Мені не доходить, що вже скоро весна, типу, в п'ятницю вже весна. За вікном зараз сонце, скоро все буде зелене, боже. І сьогодні, в перший день, в понеділок, вона розхламлює робочий стіл. У мене як такого робочого стола немає, у мене є лише стіл, ось за яким я зараз сижу. І є невеличкий простір, який в мене супер захламлений всякими листочками, всім, чим тільки можна. І я пропоную зараз разом з вами його розібрати. Тут роботи хвилин на 10, тому що в мене особливо нічого немає. А тумбочку, яка тут внизу, я буквально недавно прибрала, тому там чисто. <laughs> І викинула все зайве. Але оця от поличка, вона постійно мене захламлюється, бо я завжди туди все скидаю, тому що воно ось тут, ось зараз покажу. Тому що вона отут от, і мені дуже легко, бачите, сюди все закинуть, бачите, тут навіть суперклей лежить. Тому зараз ми швиденько розхламимо оцю от поличечку, і я піду далі монтувати, тому що я, коротше, цілий день монтую. <laughs> Але нічого, сьогодні я здам перші чорновики на правки, точніше завтра. Але сьогодні, я думаю, планую доробити, типу, основний базис роботи. Там деяких відео треба буде повставляти субтитри, але то швидко. Коротше, все. Досить про роботу. Я просто в усіх влогах нию про роботу. Насправді я дуже люблю роботу. І те, що я роблю. Я люблю це робити, мені в кайф. Просто що це займає дуже багато часу і дуже багато всього навалилось в один момент. Вирішила, що я не буду йти в кав'ярню, напевно. Хоча зараз 3, і я якби по своєму плану в голові маю встигнути. Типу, ще там посидіти, але щось в мене якось немає настрою нікуди йти. Я, напевно, просто буду сидіти тут. В кімнаті зараз світло, типу таке от сонечко. А ще я з дуру записалась на 2 тренування <laughs> сьогодні. І, типу, там одна розтяжка. Я все-таки пішла на розтяжку. Хоча казала, що не буду ходити на розтяжку. Але це останні рази, тому що у мене абонемент на лютий закінчується, ну, відповідно, бо вже кінець лютого. А в мене ще там, ну, нормально так занять, десь 5. Мені за цей тиждень їх треба виходити, бо, ну, я не хочу втрачати заняття, за які я заплатила. Понятно? <laughs> Логічно, да? І сьогодні 2 тренування. До чого я веду? Що я сподіваюся, сьогодні виживу, тому що я зараз це, ну, типу, 2 тренування підряд — це 2 години. Я на першій годині вже просто помираю, мені вже лінь. Не те, що мені так фізично важко, просто я лінива, мені лінь. Аж 2 тренування. І одна розтяжка, друге там інтенсивне доволі таки. Сподіваюся, я сьогодні не помру.
Так, ну що, добрий день, 10-й раз за день. Смажимо кабачки перший раз у житті. Так, <laughs> я як справжній гопнік, в капюшоні вся в чорному, <laughs> іду після стрейчингу, після пілатесу. У мене було сьогодні два тренування, йду додому. Тільки що в мене знову другий раз стукнуло 1000 підписників, тому що першого разу була 1000, і потім хтось підписався. А тут прямо мені написали коментар, що вітаю з 1000 підписників. Думаю, дякую. Але головне, ніхто не відпишеться, <laughs> бо це буде дуже образливо. Другий раз за день просто втрачати підписників. <laughs> Мені так сподобався пілатес. Мені здається, я тепер буду ходити. Єдина проблема, що, здається, в середу він вранці. Вранці, на жаль, я не можу.
І сьогодні у нас такий буде веселий день, точніше, друга половина дня, тому що я уже третя дня. І через пару годинок я збираюся піти з подружкою, посидіти в кафешці, в цілому зустрітись, вигулятись, тому що останні 2 тижні я взагалі не ходила нікуди гуляти, не вигулювалась, я працювала, була зайнята, і в цілому сьогодні я теж планувала продовжити бути такою, знаєте, домашньою couch potato. Але потім я подумала, та ну блін, скільки можна сидіти? <laughs> І тому ми підемо гуляти.
Ти йдеш сюди? Мене теж треба побачити, тому що я тут взагалі теж є. Дуже смачно. Попробуйте колись. Вау! Вау! Outfit check для відео. Outfit check модного блогера. Все.